Вони відкрили своє серце знедоленим дітям, подарували їм відчуття захищеності і родинного тепла. У цьому залі сьогодні криворізькі усиновлювачі, опікуни, батьки-вихователі та прийомні батьки.
Це день тих людей, котрі сміливі, і ті люди, котрі мають велике серце. Бо з такою повагою відноситись до дітей і брати на себе відповідальність і за їх майбутнє – це дуже важливо. Віддавати свою любов і турботу дітям. І ми дуже вдячні вам за те, що ви знайшли в себе мужність, можливість, душевні такі почуття.
У важкий для країни час криворіжці продовжують усиновлювати дітей. Тільки цьогоріч 20 маленьких містян знайшли нові сім'ї. В Кривому Розі діють також 16 дитячих будинків сімейного типу, півсотні прийомних сімей, де загалом виховується понад 200 дітей, ще більше тисячі під опікою. Іван Володимирович опікується онуком, каже, через важку хворобу з життя пішов його єдиний син. З таким стресом не впоралась і невістка. Майже 10 років увесь вільний час дідусь присвячує Богдану.
Я його в 4 роки повів на футбол, бо він такий енергічний був, все, думаю, щоб якось дитина відвліклася, бо не стало батьків, хоч і маленька дитина, все одно ж. Пішли на футбол, де по сьогоднішній день він займається футболом, де він на хорошому счету, грає в основі. 12 років, ну скажу так, багато нагород, дуже багато нагород. Він молодець. Кожен божий день у нас тренування, кожен божий день, де ми не пропускаємо, де він, скажу так, з тим м'ячом і спать лягає. Ну, дитині нравиться, ну а що, якщо йому нравиться, то дідусеві нравиться. Нравиться, що не сидить в комп'ютерах, в телефонах, а зайнята дитина спортом.
Фахівці служб у справах дітей та інші спеціалісти – перші, хто допомагає дітям знайти нових батьків. Надалі допомагають таким родинам. Наталія Коваленко з Покровського району каже, більше 30 дітей усиновлені та багато дітей ще чекають на свою родину.
Усиновлення – це не тільки безмежна любов до дитини, це праця. Це праця, тяжка праця кожного дня. Люди працюють над собою, працюють над вихованням, утриманням, над тим, щоб надати дитині все саме краще. Основа нашого життя – це сім'я. І кожна дитина повинна мати цю сім'ю, підґрунтя, на якому вона зростатиме і відчуватиме себе захищеною. Наші діти зараз перебувають в евакуації. Це Турція, це Австрія, це Нідерланди. Але всі ці діти повинні повернутися в нашу громаду, повернутися в наші сім'ї. Тому всіх бажаючих, хто хоче створити прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, усиновити дитину, ми запрошуємо до служби у справах дітей за місцем вашого проживання. Ми заздалегідь вдячні вам за увагу до цих діточок і заздалегідь дуже хочемо, щоб ви прийшли.
212 у нас дітей знаходиться за кордоном, але рішення таке – повертати за кордону дітей тільки або до опікунів, або в будинки сімейного типу. Там, де дитина буде обласкана, там, де дитина має можливість відчути сім'ю і сімейні відносини, не в будинки-інтернати.
Ірина Федорченко має двох власних синів, а перед війною стала прийомною мамою ще двох хлопчиків. Каже, спочатку було непросто, а зараз з дітьми не натішиться.
Артем займається в музичній школі, він по класу фортепіано. Він займає перші місця, хоча він займається третій вже рік. Да. От, ходить на авіамоделювання. З цим у нас історія взагалі була цікава. Він був у нас період, коли він почав все в домі розбирати. Все. І я знайшла цю організацію, і мені привела до преподавателя, кажу, навчіть збирати. І він зараз такі моделі збирає, він їздить теж ж на ці соревнування, вони запускають свої моделі, вже другі місця у нас. І в тому році пішов на бісероплетіння. А молодший у нас, це у нас футболіст буде. Приємно, коли твоя праця в щось виливається в дітях. Коли ти от вкладаєш і видно обратний результат. Це дуже приємно. І як людині, і як матері.
Місто фінансово підтримує новостворені родини. Одноразову матеріальну допомогу отримали більше 100 сімей. Дитячі будинки сімейного типу забезпечені генераторами, а дітям подарували гаджети для навчання. Місто придбало житло для 6 дитбудинків сімейного типу і планує купити ще 5 будинків. У співпраці з міжнародними благодійними організаціями в місті будуватимуть житло для таких сімей. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.